Центральними вулицями селища Затока Білгород-Дністровського району пройшла різнокольорова яскрава колона. Так, урочистою ходою розпочався фестиваль національної культури Одещини, організований благодійним фондом «Шлях до свободи» разом з громадською організацією болгар та гагаузів Бесарабії Одеської області та за підтримки Надії Естової з Болгарії та її туристичної фірми. Організатори зібрали колективи різних національностей, якими багата Одещина і, зокрема, регіон Бесарабії. Всю багатобарвність нашої області, відображену у народному вбранні творчих колективів Одещини, могли побачити відпочиваючі та мешканці курортного селища Затока. Біля моря на місцевій набережній велика святкова колона зупинилась, щоб зробити фото. Тож фестиваль відкрито, і настав час повертатись до зали Затокського будинку культури, де розпочнеться фестивальна програма.
У нас проживает в Одесской области 174 национальности. И культура – это то, что нас объединяет. То, что мы, любая национальность, находим в культуре общее.
Учасники сімейного ансамблю під керівництвом заслуженого працівника культури України Валерія Цуркана почали з пісні про рідне селище Затоку. До речі, Валерій Цуркан став головним режисером фестивалю. І ось урочисте відкриття. Ведучі запросили організаторів свята і керівників колективів учасників фестивалю на сцену. Першим взяв слово директор Центру культури курорту «Затока» Володимир Діденко.
Мы надеемся, что ваш первый фестиваль у нас пройдет на высоком культурном уровне. Надеемся также на дальнейшее сотрудничество. Надеемся на то, что фестиваль у нас приживется.
Також привітали учасників організатори Людмила Ткаченко, Олексій Воробей та Надія Естова.
Наша ненька Украина объединила все эти национальности, и живем мы сегодня в дружной, мирной семье. Мы друг друга понимаем, мы друг другу уступаем и, конечно, веселимся тоже вместе.
Собираются все бессарабские национальности: Молдавия, Гагаузия, Болгария, Украина. Мы пытаемся, ну, чтобы не забывали про Бессарабию, чтобы помнили, что есть народности. Они этим же показывают, выступают, показывают, что и они этого не забывают. Ну вот поэтому нам это важно, чтобы помнили люди, что такое Бессарабия. Потому что многие, многие уже, молодежь не знает, что это такое. И как бы пытаемся вот рассказать про это.
Я должна была привести коллектив с Болгарии.
Они выпускники, и как вот у них прошел выпускной вечер, они уехали на турне, приехали оттуда, уже как-то рассыпались один туда, один сюда, но все равно мы привезем их. У нас тут мероприятие будет в августе месяце, так что обязательно я их привезу. Ну и так как я обещала этим детям пригласить их в Болгарию, то же самое я это сделаю.
Надія Естова народилася у селі Підгорне Тарутинського району Одеської області і, хоч зараз живе у Болгарії, намагається організувати і підтримувати творчі культурні заходи.
Занимаюсь общественными мероприятиями, и поэтому я сейчас здесь, в красивом городе, как говорится, с красивыми ребятами, с хорошими организаторами, при котором очень-очень-очень довольна я от этого всего, что они собрались с разных городов нашей Одесской области, независимо, что так очень далеко живут. Они все-таки приехали, уважили наше приглашение.
Щоб підняти одразу настрій, першими відкриває фестивальну програму народний молодіжний театр естради «Сілует» під керівництвом Віолети Молодецької з українським танком. А після запальних українських танців на сцену вийшов вокальний ансамбль болгарської пісні Болгарського національного товариства міста Білгород-Дністровський, керівник Володимир Киса. Ансамбль – постійний учасник всіх заходів у знаменитій фортеці і не тільки. Представляти болгарську культуру Одещини продовжили танцюристи з ансамблю болгарського танцю «Кулевчанка», керівник Надія Стою. Далі почалася нова музична сторінка, яку представив Григорій Моток, до чудової гри якого несподівано додалася імпровізація дівчат-танцюристок з ансамблю молдавського танцю «Крутоярівка».
Крутояровка вне конкурса, молодцы.
Григорій Моток не тільки музикант, а ще й керівник народного хору «Колорит», в якому немає поняття віку, проте є енергія жвавих жінок і чоловіків та любов до музики. А зараз настав час для народного оркестру молдавської музики «Мугурел». Сам керівник Іван Строя теж на сцені, грає на цимбалах. Чи в молдавському варіанті на цамбалі. До яскравого оркестру з 9 музикантів приєдналась і вокалістка, щоб виконати молдавську народну пісню. Після цього на сцену вийшов вже знайомий нам ансамбль молдавського танцю «Крутоярівка» під керівництвом Христини Продан. І знову на сцені фестивалю національної культури Одещини звучить болгарська пісня, на цей раз від Анастасії Кімуржи.
Кой през вековете брани твоята свобода, българина и в неволи, милост никога не моли и не знае студ и зной. Българин е той.
Не забарилась і українська пісня від Надії Брегуце.
Біля води зустрічаю, чистий ранок, сонце сяє, зозуленька там співає, та й музики гарно грають. О.
І знову і знову звучали молдавські пісні та радували глядачів болгарські танці. А до них додався і єдиний колектив, який представляв ще одну національну культуру Одещини – польську. Народний хор Одеського польського національного товариства під керівництвом Світлани Самойленко виконав бадьору польську пісню.
Програма першого фестивалю національних культур Одещини завершилась. Організатори фестивалю по черзі нагородили кожного з учасників грамотами та подарунками. Людмила Ткаченко відзначила, що в такий час і спеку багато колективів добиралися здалека, тому подякувала всім за подарований настрій.
Коллективы были украинские, болгарские, молдавские. Очень далеко ехали, аж с Рени. И, конечно, этим людям надо поклониться, потому что они <laughs> очень рано выехали. Пока вот они до того момента, пока мы начали фестиваль с шествия, они отдохнули чуть-чуть, на море походили. И, вы знаете, я не видела, что они усталые.
Мы совместно вот это решили сделать. Ну, думаю, что мы никакую ошибку не сделали. Все так хорошо и прекрасно. Можно в дальнейшем работать.
На завершення фестивалю за ініціативи режисера Валерія Цуркана відбулося справжнє єднання національних культур на одній сцені під рідну для всіх українську червону руту. А це ще раз доводить, що Одещина – територія справжньої дружби, єднання та миру.